Вітаю! Я Наталія Рекуненко, журналістка, яка багато років робила програми про телевізійні програми про мистецтво, про культуру, про історію нашого міста. А тепер намагаюся на ті самі теми робити влог. На тему мистецтва, культури, щось буде про історію міста і про більше, про те, що мене сьогодні тримає і надихає. Сьогодні чудовий, яскравий сонячний день, середини жовтня. Вчора було свято, День захисників і захисниць України. Я вітаю всіх, хто зараз на фронті боронить нашу країну. Дуже-дуже всім вдячна за те, що ви боретеся за незалежність, за волю України. І поки наші захисники і захисниці на фронті виборюють право українців жити, ми тут в тилу маємо теж боротися. Боротися за те, щоб Україна була дійсно вільною, незалежною і цивілізованою країною. І сьогодні у мене теж майже свято, тому що я нарешті за кілька місяців їду здавати сміття. Точніше, не сміття, а відсортовані відходи, вторсировину. Я живу за містом, тому мені легко накопичувати впродовж кількох місяців вторсировину, але навіть коли я жила в місті, коли ми з родиною жили в місті, ми все одно це робили, сортували сміття на балконі. Ну, не можу сказати, що вся моя родина сортувала, але <laughs> вона погоджувалася з цим, з тим, що я сортую сміття, і чоловік мені допомагає в тому, щоб відвозити сміття на станції. Я вам дякую за те, що ви проводите час зі мною, за те, що вмикаєте мій канал. Буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях, чи сортуєте ви сміття, і буду вдячна, якщо ви підпишетеся на мій канал. Ну що, поїхали? Нас усіх зі школи навчають викидати сміття не під ноги, а у смітник. Але чи достатньо цього, щоб врятувати планету від бруду? Звісно, ні. Так, якщо ми дотримуватимемося правил, довкола нас не буде сміття. Але немає значення, викинете ви пластикову пляшку чи упаковку від продуктів собі під ноги чи в смітник. Бо і так, і так це сміття опиниться на землі, на сміттєзвалищах, а потім у землі, бо його швидше за все закопають. І воно буде багато років розкладатися і виділяти у ґрунт та воду шкідливі речовини, які зрештою потраплять в організм людини. Багато з того, що люди викидають у смітник, ще може стати у пригоді. Якщо пластикові скляні пляшки, металеві баночки, пластикові упаковки вимити, висушити та посортувати, вони зі сміття перетворюються на вторсировину.
У розвинених країнах сортування відходів є обов'язковим. В Україні, на жаль, це навіть добровільно робити складно. Приміром, у Дніпрі на подвір'ях колись поряд зі звичайними сміттєвими баками стояли баки для пластику та скла. Але зараз і такого немає. А враховуючи те, що зараз у нас війна, можна припустити, що до системного вирішення сміттєвого питання у нас справа дійде не скоро. Тому вся надія на екосвідомих громадян. Саме вони відкривають у Дніпрі станції сортування відходів. Я особисто знаю чотири пункти, де можна віддати відсортовані відходи. Два з них організував Олександр Гречка на житловому масиві Тополя і на Філософській дев'ятнадцять А, куди ми останнім часом і відвозимо вторсировину.
О! А там внизу лежат такие.
Двері тут відчинені щочетверга та щосуботи з десятої до чотирнадцятої. Останньої суботи тут було велелюдно. І це тішить, бо це означає, що екосвідомих дніпрян стає більше. І серед них є діти. Я теж завжди беру із собою Назара. Йому подобається сортувати відходи по контейнерах на станціях, і вдома він теж сортує. Перш ніж щось викинути у сміттєвий пакет, він питає мене, переробляється це чи ні. На станції Underground є і полиці з реюзом, тобто з речами, якими ще можна користуватися. Тут книжки, іграшки, посуд, елементи декору, і будь-хто охочий може це собі взяти. Ще першого разу, коли я тут була, я звернула увагу на симпатичні акварелі на стінах. Цього разу я розпитала Олександра, хто автор робіт. І виявилося, що це одна художниця якось принесла стос паперу в макулатуру. І, перебираючи їх, Олександр знайшов ці акварелі. Тобто оця краса могла піти на переробку, але Олександр її врятував. Олександр також намагається розвивати ресайклінг, тобто перетворює відходи на сировину для якихось виробів. Із перероблених пластикових кришечок чоловік робить плити для вуличних меблів, стільчиків, кавових столиків, лавочок. Вони зручні і вічні, каже Олександр. Тема сортування сміття вас може лякати. Ви можете думати, що це велика морока, що треба виділяти багато життєвого простору під відсортовані відходи. Але ви можете почати з малого. Почати збирати тільки пластикові пляшки і окремо кришки з них, чи скляні пляшки, чи папір, чи упаковані від продуктів, чи металеві баночки. Зараз, до речі, їх багато хто з волонтерів збирає на окопні свічки. А далі вам сподобається, вас затягне, і ви не щуєтеся, як почнете сортувати всі відходи і страждатимете від того, що, на жаль, не все можна переробити, що багато чого все одно йде на сміттєзвалище. А тут купа незрозумілого.
А,
А оце без маркування, це куди?
тоже пока никуда.
Мені б дуже хотілося, щоб свідоме поводження з відходами стало частиною культури всіх українців, бо це ознака цивілізованості. А ми маємо бути цивілізованою нацією.
Пластичок, пластичок, бувай. Пластичок, бувай.
Минулого разу я вам говорила про те, що треба собі влаштовувати якісь невеличкі хвилинки чи годинки радості, які можуть складатися з того, щоб випити просто каву в якомусь чарівному місті. І ось сьогодні ми знайшли таке чарівне місце випадково на проспекті Поля. Приїжджали повз і побачили кав'ярню Літтл Маріуполь. Це місце мені сподобалося з порога. Кольори, які я люблю, стильне оформлення, милі графічні твори з українськими мотивами, чудова атмосфера і привітні господарі. Вони з радістю відповіли на всі мої запитання. Бариста Володимир Лихачов приїхав з Маріуполя. Його напарниця, ім'я котрої я, на жаль, не спитала, з Ізюма. Вони обоє у Дніпрі з березня. І ось уже тиждень разом працюють у кав'ярні на проспекті Поля сто шість. Колись тут була кав'ярня «Свої», тепер до старої назви додалася ще нова – «Літтл Маріуполь». Я не могла не взяти у Володимира інтерв'ю. Він розповів, що приїхав до Дніпра з родиною, бо тут уже був його брат, який виїхав з Маріуполя раніше. Спершу жили у хостелі, потім півроку у приміщенні водно-спортивного комбінату. Відтак волонтери допомогли родині Володимира знайти квартиру і роботу. Тут у пригоді став його п'ятнадцятирічний досвід бариста. Чи важко зараз робити бізнес, так? Займатися своєю справою? З яким відчуттям ви це робите?
Ні, не важко.
Ну, так.
Це найулюбленіша справа, справа, якою займалися дуже давно. Тобто нам це дуже сподобається, тому не важко.
Які плани на майбутнє? Які мрії про майбутнє?
А мрії, ну, мрії, мрія одна. Дніпро дуже, дуже гарний город, він нас приютив, дав, дав притулок, але дуже хочеться вернутися в український Маріуполь. Що маємо, то маємо. А там
Це правильно, так. Я вам цього бажаю щиро.
дуже дякую.
Тому що дуже хочеться поїхати в гості в український Маріуполь.
А вы были в Мариуполе?
Ні, втім то й справа, що я не встигла, але...
Очень красивый город, особенно последние годы. В него очень много влаживали средств, столько, да, столько фонтанов, площадей, все было.
Угу. Так, так. Культурна столиця, та була.
Вот только вот сейчас как бы понимаешь, какой он был красивый вообще.
Так, скучаем.
Я розумію.
Все хорошо. Вот сейчас уже все хорошо, все отлично. Как бы, знаете, есть э, крыша над головой, есть, скажем так, э, работа. Это тоже такая небольшая уверенность в завтрашнем дне.
Угу.
Хотя, наверное, сложно быть сейчас в чем-то быть уверенным до конца.
Все буде добре. Дякую.
Дякую вам.
Ось тут в кав'ярні можна знайти такі листівки. Привіт, друже. Вітаю тебе з теплим днем. Сьогодні здійснюються мрії, тож мрій. Відпочинь та гайда працювати. Цьом від нас. Літл Маріуполь свої. Проспект Поля, сто шість. Якщо будете тут, обов'язково завітайте, підтримайте людей, які тут працюють, відпочиньте, щоб потім мати сили працювати на, на благо України далі.
А зараз ми відкриваємо пророче печиво.
Гарного вечора. Дякую.
Дякую.
На все добре.
Розгортаємо і дивимось побажання. Наша унікальність в тому, що ми українці.
Ти згоден?
Так, згоден з цим побажанням.
Я дуже задоволена сьогоднішнім днем. Зробила і корисну, і приємну справу, і віддали вторсировину. Це і приємна справа для мене, і корисна справа. Ще й відвідали чудову кав'ярню переселенців з Маріуполя, з Ізюма. Це теж корисна справа, тому що ми підтримуємо і свою економіку, підтримуємо цих людей. І собі невеличку радість принесли, і цим людям, я теж сподіваюся. Тримаємося, працюємо на благо України, єднаймося і до нових зустрічей.